Доброго дня! Я Макаренко Ольга Петрівна, вчителька початкових класів Краснобірського ліцею Радомишльської міської ради. Маю вищу кваліфікаційну категорію та тридцять сім років педагогічного стажу. З них тридцять чотири роки працюю в школі села Краснобірка. Одним з головних завдань початкової школи є навчити дітей читати. Учні повинні не лише навчитися читати, а й розуміти прочитане, аналізувати, творчо працювати над твором. Адже читання є основою засвоєння знань з інших навчальних предметів та вивчення літератури в базовій школі. Тому я працюю над проблемною темою «Інтерактивні методи як засіб організації навчальної діяльності на уроках читання» і підготувала дидактичний посібник «Цікаві завдання на уроках літературного читання в третьому класі». У посібнику представлені матеріали до курсу літературного читання у третьому класі за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Савченко Олександри Яківни, треті-четверті класи. Різні типи завдань створені за творами підручника «Українська мова та читання», частина два, третій клас. Автори Наталія Богдана Білоскаленко та Юлія Шумейко. Мета цього посібника – допомогти вчителям ефективно організувати навчальний процес, швидко і якісно здійснювати перевірку засвоєння навчального матеріалу учнями. У посібнику представлені такі види завдань.
Встанови відповідність, встанови послідовність. Літературне лото. Хмара слів, інтерв'ю, мікрофон, асоціативний кущ, гронування, буква загубилась, склад загубився, слово загубилось, зайві букви, анаграма, криптограма, лабіринт та різні ігри.
Ці завдання можуть використовуватися на всіх етапах уроку для розвитку навички уважного читання, перевірки розуміння прочитаного, творчої роботи над текстом. Вони позитивно впливають на розвиток уяви учнів, творчих здібностей, розвиток мовлення.